Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо ось такого різдвяного гнома. Нам знадобиться кольоровий папір, беремо листочок А4, відкладаємо від кута 20 см і відмічаємо такі відрізки. Тепер все це з'єднуємо, це нам потрібно для конуса, щоб він вийшов у нас рівний, і вирізаємо. З цього буде у нас тіло. Тепер вирізаємо ручки. Я намалювала ось такий шаблон, потрібна нам рукавичка і сама рука. І також вирізаємо. Папір склала навпіл, щоб одразу дві частини у нас вийшло. Ось такі руки. Тепер нам потрібно нарізати по 1 сантиметру завширшки ось такі полосочки. Це буде на шапочку. Кольори обирайте самі, якісь яскраві. На ніжки нам треба у довжину відкласти на білому папері 2 см завширшки і відрізати два таких відрізки. Чобіток намалюємо, не обов'язково такий, який ви вмієте, малюйте. І теж одразу дві частини вирізаю. Ось два чобітка вийшло. Тепер будемо склеювати. З однієї сторони добре змащуємо клеєм і з'єднуємо їх. Можна клеєм ПВА, можна клеєм олівцем, як вам зручно. Ось такий правильний конус вийшов. Тепер складуємо гармошкою ніжки. Так нам два відрізки ці треба зробити. Ось такі вийшли. І до ніжок приклеїмо чобітки. Ось так. Тепер приклеїмо шапочку. Зробимо такий малюнок на шапочці полосочки. Десь починаємо з середини конусу, бо в нас ще буде борода з вати. І ось так 3, 4, 5, скільки у вас там вийде полосочок, ми приклеїмо.
Ось так, тепер приклеїмо ніжки. Дивіться так, щоб чобітки у нас в різні боки дивилися. Виріжемо носика, овал з білого паперу. Приміряли, а тепер беремо вату. Я трішки розпушую, бо у мене вона така плотна. І будемо приклеювати йому бороду. Формую бороду. Змащуємо добре клеєм, ось навіть видавила з тюбика клей, щоб добре-добре воно приклеїлося. І притискаємо. Зверху приклеїмо носика і нам залишилися ручки. Змащуємо не повністю, а лише зверху, на одному рівні, щоб вони однакові були. І трішки до тільця. В іншу ручку вирішила додати йому ялинку. Ви можете вирізати будь-що, дзвіночок або подаруночок. І ось такі гноми в нас вийшли.